Тому що це продукт швидкого вживання. Це так само, як ви пішли в кулінарію і купили там голубці, салат якийсь з майонезом, вам в пластикову положили, і ви вечором прийшли і з'їли. Якщо ви готові ще плюс 100 гривень, наприклад, оця щука стоїть 250 гривень. Якщо ви готові 200 грам купляти в баночках скляних ще плюс 100-150 гривень за тару, елементарно, лично для вас запустимо таку лінійку. Якщо ви не готові переплачувати суми, я б сказала, шалені, просто за скляну баночку, яку ви потім викинете, так можна ж просто пластик викинути і все. Ну, тобто логічно, напишіть, як ви вважаєте. Якби люди вважають, що краще в склі. Мені, як на мене особисто, з'їв і забувся. Тому хочете, до речі, я заморозила щуку.